Усім доброго дня. Проводимо наше перше засідання при президенті Байденові. <laughs> В нас перший пункт повістки дня, порядку денного – це прийняття плану нашої роботи, нашої комісії на рік. Ну, я вже казав, яка в нас є мета. Ми будемо вносити зміни в концепцію розвитку дорожньо-транспортної інфраструктури та паркувального простору, зміни в міську цільову програму безпеки дорожнього руху. На жаль, ми не встигли на це засідання, на цю сесію, ну вже на наступну сесію, яка буде в березні, я сподіваюся, ми внесемо. Там є дуже, дуже гарні пропозиції. Також ми будемо в цьому році вносити зміни в положення про організацію та порядок паркування транспортних засобів. Цей порядок вже не змінювався 10 років, він не відповідає законодавству, не відповідає постановам Кабміну, його потрібно змінювати, потрібно наводити лад на парковках. КАУСМЕП потрібно змінити їм статут, але це також буде на наступне засідання нашої комісії, на наступну сесію, на жаль. Хотілося б розробити проект пілотної програми «Пішохідний центр». Також дуже важливе питання розробки транспортної моделі Одеси, впровадження електронного квитка, впровадження безготівкової оплати, ну поки не буде без електронного квитка, положення про нічні стоянки. Зараз у нас є єдине положення про паркування та стоянки, ми хочемо два різні положення, щоб було. Це дуже різні питання, і дуже складні насправді, особливо про нічні стоянки. Зупинкові комплекси будемо в цьому році встановлювати, розмітку, буде зміни до програми безпеки дорожнього руху, щоб розмітка була з пластику. Ну, тобто, будемо розробляти також велосипедні маршрути, буде велосипедний маршрут з Таїрова до центру, будуть питання оптимізації дорожнього руху, інклюзивності зупинкових комплексів та громадського транспорту, питання комунальних установ, координацію, питання реконструкції, також там питання списку УДГ на ремонти та капітальні та реконструкції вулиць, пропозиції громадян. Ну, цей порядок, цей план буде опублікований. Він у вас у всіх розданий. Якщо є якісь пропозиції, запитання, тоді давайте голосувати його. Також до нас звернулась, хвилинку, до нас звернувся директор департаменту праці та соціальної політики, пані Китайська. Вона хоче, щоб ми запропонували когось зі членів нашої комісії до Комітету із забезпечення безбар'єрного середовища для осіб з інвалідністю та інших маломобільних груп населення в Одесі. І я пропоную Олександру Ковальчук. І давайте також проголосуємо за це. Ще в нас є звернення від голови комісії з питань регламенту, депутатської етики пані Квасніцької. Вона хоче, щоб у регламент були внесені зміни стосовно ведення дистанційних комісій. Тобто, щоб комісії можна було збирати онлайн, в Zoom, через Zoom голосувати і приймати рішення. Ну, в умовах пандемії це дуже логічне рішення. Саме так проводяться зараз засідання Кабінету міністрів, і я вважаю, що це гарна ідея. Якщо хтось хоче висказатись, будь ласка. Ну, тоді ми передамо пані Квасніцькій, що ми згодні і що це дуже гарна ідея. Також в нас присутні представники громадськості, є народний депутат Олександр Горенюк, який хоче виступити.
Вітаю, шановні колеги. Радий нарешті бути в цій залі. Я дуже коротко хотів сказати дві тези. Перше – це зробити анонс власне реформи системи громадських перевезень, реформи маршруток. Я є член Комітету Верховної Ради України з питань транспорту та інфраструктури, і за півтора роки мною було ініційовано і написано, і наступного тижня буде зареєстровано законопроект про реформу громадського транспорту. Це величезний документ, який надає повноваження містам, власне, закуповувати транспортну роботу, власне, знаходити нові джерела фінансування, аби, врешті-решт, мешканці, громадяни могли отримати якісну послугу з перевезення пасажирів. І друга річ, яку я хотів підкреслити, це стосовно співпраці народних депутатів з органами місцевого самоврядування, з громадськістю. І я думаю, що оскільки зараз є така можливість, треба її використовувати. Неодноразово я чув, що є ідеї стосовно надання додаткових повноважень щодо КУПАП, щодо додаткових штрафів. Тому я хочу підкреслити, що народні депутати та я особисто готові до співпраці та розробки законопроєктів, аби допомогти містянам, допомогти взагалі місту. Дякую.
Дякую. Ну, я писав вже на Фейсбуці, дуже хотілося, щоб в нас Верховна Рада декілька років тому передала повноваження по штрафуванню за неправильну парковку до міських рад. Міські ради мають можливість мати паркувальних інспекторів, які мають можливість складати адміністративні протоколи, і це працює в Одесі. І дуже гарно, що не тільки поліція може цим займатися. І хотілося б, щоб також міські ради мали можливість встановлювати камери контролю дотримання правил дорожнього руху і так само, як поліція.
Є що відповісти з цього приводу. Є зареєстрований законопроект, який дозволяє за умови співфінансування з місцевими бюджетами встановлювати муніципалітетам камери, а кошти, отримані від цих правопорушень, вони находять, власне, частина їх відходять у місцевий бюджет. Є такий законопроект, і над ними ми працюємо.
Ну, було б дуже гарно, якщо б його прийняли. Так, ще Олександр хотів виступити, так? Олександр Прохоров, ГО «Веловектор», так?
Добрий день. Тут, на жаль, не присутнє управління дорожнього господарства, тому що минулого разу представник на моє зауваження в тому, що не роблять велосипедну інфраструктуру, він говорив, що вони роблять капітальні ремонти, а капітальний ремонт не передбачає обладнання велосипедної інфраструктури. Це не відповідає діючому законодавству. Я тут провів невеличкий аудит і за 2 хвилини зараз вам все розповім. Є такий ДБН, прийнятий в 2018 році, вулиці та дороги населених пунктів. І в цьому ДБН є пункт 5.3.8, в якому облаштування велосипедної інфраструктури є обов'язковим. Але УДХ говорила, що на такі роботи, як капітальний ремонт, цей ДБН не розпространяється. Так ось, тут написано: сфера застосування. Ці будівельні норми встановлюють вимоги на проєктування та будівництво вулиць і доріг населених пунктів. Мабуть, слово «будівництво» в управління дорожнього господарства спонукало к тому, що це не капітальний ремонт. Але є тут в цьому ж ДБН такі терміни та визначення понять. І такий термін, як будівництво, посилається на ДБН А223. І для того, щоб узнати, що таке будівництво, я відкрив ДБН А223 від 2014 року. І тут написано: будівництво – це нове будівництво, реконструкція, капітальний ремонт та технічне переоснащення об'єктів будівництва. Тому при капітальному ремонті сфера застосування цього ДБН є обов'язковою, тому що капітальний ремонт – це вид будівництва. І тому наше управління дорожнього господарства на протязі 2 років з вересня 2018 року порушує діюче законодавство, роблячи капітальні ремонти без облаштування велосипедної інфраструктури. Також це управління дорожнього господарства говорило, що такі роботи, як нанесення велосипедних доріжок, не входять до капітального ремонту. Я відкрив наказ номер 154 від Державного комітету України з питань житлово-комунального господарства. Це наказ про затвердження порядку проведення ремонту та утримання об'єктів благоустрою населених пунктів. І тут є такий підпункт: номенклатура робіт з капітального ремонту об'єктів благоустрою населених пунктів. І є тут в цьому переліку робіт улаштування нових та розширення існуючих тротуарів, пішохідних та велосипедних доріжок. Також тут є пункт розширення проїзної частини не більш як на одну смугу і доведення ширини кожної смуги до нормативної відповідно до категорії вулиці дороги.
Тобто проведення цих робот можна робити і потрібно робити при капітальному ремонті. Тому я посилання і вирізки з цих ДБНів хочу офіційно передати комісії по транспорту. І якщо будуть питання, готовий на них відповісти. А якщо управління дорожнього господарства буде продовжувати робити капітальні ремонти без влаштування велосипедної інфраструктури, ми будемо вимушені звертатися до судових органів, тому що це є порушенням діючого законодавства. Але ми не хочемо це робити і сподіваємося на взаєморозуміння. Дякую.
Ну, ми передамо ОДГ ваш лист.
В мене таке питання. Чи можемо ми від комісії звернутися до юридичного департаменту, щоб вони перевірили цю правову позицію? І, ну, мені здається, що це важливе питання, якщо ми за кошти бюджету робимо якісь незаконні речі, це потрібно з'ясувати.
Так, звісно, гарна пропозиція. Ми передамо тоді цю копію цього листа юридичному департаменту.
Якщо дозволите, одне коротке питання до шановного народного депутата стосовно проекту закону. Взагалі закон такий потрібен, але слід зазначити, що є декілька питань, які доцільно розглянути, мабуть, на цій комісії. Питання перше. Ми розуміємо, що цей закон перекладає на місцеві бюджети фінансування таких закупівель. Тобто місцеві бюджети повинні саме платити перевізникам за пасажирське перевезення. У телефонній розмові зі своїми колегами з Дніпра орієнтовний бюджет Дніпра складає 1,5 мільярда гривень у рік. При цьому це стосується не всіх маршрутів. Тому у мене декілька запитань. Запитання перше. В самому законі говориться про те, що повинні бути зміни, у тому числі постанови Кабінету міністрів. І питання перше. Тарифи, які затверджуються на рівні міста, можуть бути змінені, якщо підвищується вартість топлива. Але по практиці є випадки, коли вартість палива не підвищується, але підвищується мінімальна заробітна плата. І це також впливає на економіку підприємства. Таких питань в мене досить багато. Можемо ли ми, як департамент, зробити свої пропозиції, надати вам для того, щоб в робочому порядку опрацювати ці питання, які у тому числі турбують і моїх колег з Миколаєва, з Дніпра, у тому числі і з Києва.
Можу відповісти. Дивіться, по-перше, ну, якщо обов'язково під стенограму. Чи необхідна стенограма? Ну, добре.
Ну, я сподіваюся, мене чути зараз і можна побачити в інтернеті так само. Що стосується редакції закону, мій законопроект, той, який мій, наразі не є ще зареєстрований, а піде у реєстрацію з наступного вівторка. Ваші питання, я думаю, стосуються законопроекту вже зареєстрованого, так? Якого є номер? Це законопроект міністерства. У цього законопроекту немає жодних шансів, аби пройти комітет, оскільки рішення приймає саме комітет. Це...
Тобто ми розмовляємо про два законопроекти, які взагалі різні. Я зараз говорю про законопроекти, які
Так. Це є, ви зараз, давайте я відповім на всі ваші питання.
є на сайті. Я зрозумів.
Так, ви кажете про законопроект, який зареєстрований міністерством. Так, нещодавно це було, це в п'ятницю було куча новин з цього приводу. У цього законопроекту немає шансів, це я підтверджую. Друге, мій законопроект не є зареєстрований. І моя тактика була, чому я писав законопроект 1,5 роки. Це головне моє завдання в комітеті, бо я розмовляв з усім ринком, ми з вами давно знайомі, з усіма стейкхолдерами, з бізнесом, з громадянами, з Європейською бізнес-асоціацією, з усіма фракціями я проговорив, аби написати нормальну реформу, яка влаштовує ринок. І питання, яке ви задаєте про гроші, воно є ключовим. І саме через це, де знайти гроші, аби закуповувати транспортну послугу. По-перше, треба запроєктувати етапність у цій реформі, що ми й зробили. По-друге, ми не зобов'язуємо муніципалітети, ми даємо повноваження створити нормальну систему перевезень громадських. І по-третє, ми передбачили додаткові можливості, аби залучити додаткове фінансування на закупівлю транспортних послуг. І по-четверте, створили умови для підприємців, аби вони могли інвестувати у власне нові автобуси.
Зараз все зрозуміло. Дякую. Дякую.
Дякую.
Я хочу звернутися до департаменту транспорту. Ну, сьогодні у вашому обличчі, я не знаю, хто замінить вас після цього. Сьогодні і завтра, так. Ми отримали деякі запит від вас на зміни до програми, і ми їх будемо розглядати на наступній комісії, вірно?
Так, це.
На наступній комісії. І я б хотіла, щоб ви передали наступнику або виконавцям, щоб у майбутньому нам надавали більш детальну інформацію, тому що на сьогодні я не розумію, як мені, як депутату міської ради, аналізувати пропозиції щодо змін, коли немає детальної інформації щодо того, там, якщо це закупівля світлофорів, то яких, якщо це йдеться про якийсь ремонт, там, устаткування теплопункту, то які саме роботи там пропонується провести. Якщо, ну, тобто, хоч якусь більш детальну інформацію, якщо це можливо.
Зрозуміло, я проінформую і КП КУ СМЕП, і свого наступника.
Дякую. Угу.
І крім цього, ми будемо підготувати більш детальну інформацію. Добре.
Дуже дякую.
Так, ну хочеться подякувати пану Ільку за працю на цій посаді. І насправді закладено багато того, що ми будемо доробляти, і я сподіваюся, що зробимо багато. Дуже дякую. Я так розумію, більше ніхто нічого не хоче сказати. Ну, тоді до наступних зустрічей.